дев'яносто чотири породи, більш ніж півтисячі конкурсантів. У Кіровограді пройшла одинадцята міжнародна всеукраїнська спеціалізована виставка собак. Як обирають кращих, дізнавалась Віра Шестакова.
Для такси Альберта це перша виставка в його житті. Виступати буде в категорії юніорів. Його господарка говорить, що вони хвилюються разом.
Мы выступаем сегодня первый раз, это первая выставка и для него, и для меня, поэтому мы немного волнуемся. В категории юниоров, ну, для того, чтобы собака, я думаю, знала о нашей собаке, чтобы знал, узнала вся Украина, мы вот, вот сегодня решили выставиться.
Часу на підготовку у Альберта було небагато, але завдяки його вродженим вмінням планують виступити вдало.
Подготовка к выставке проводит три недели бесплатной подготовки и тренировки собак. Мы были на одну успели, потому что мы немножко поздно пропустили, но нам очень понравилось. Это такое своего рода испытание для хозяев и для собак.
У Кіровограді таку виставку проводять щороку. Цьогоріч кількість учасників трохи зменшилась.
До две тысячи четырнадцатого года в этой выставке всегда участвовало десять, двенадцать, четырнадцать стран мира. Но в этом году, конечно, ситуация, э, скажем, не такая простая, но тем не менее, что самое интересное, что со всех регионов Украины при-, прибыли участники и, э, значит, на эту выставку. И прибыли участники из э, Луганской, Донецкой области.
Змагатися чотирилапі починають з трьох місяців. Судді ж обирають кращих з кращих. В номінації «Юніори» пес Альберт зайняв перше місце. Його господарка говорить, вірила в члена родини і тепер буде щороку допомагати йому отримувати нові нагороди.
Главное не победа, а участие. Мы надеемся, что будет все хорошо. И в дальнейшем, конечно, будем ежегодно принимать участие в выставках.
Собакою року стала мальтійська болонка, для якої ця виставка теж перша в житті. Кожен же пес за участь у виставці отримав медаль за відвагу. Віра Шестакова, Ілля Зільонкін. День за днем.